Всіх вітаю. Позаду чергові два тижні російсько-української війни. І традиційно говоримо щодо того, що стосується фронту, допомоги, яка надається Україні, і можливого врегулювання російсько-української війни. Власне, ключовою подією останніх двох тижнів став саміт на найвищому рівні, який відбувся в місті Анкоридж, штат Аляска, Сполучені Штати Америки. Власне, цей саміт став найвищою зустріччю, найпершою зустріччю між лідерами США і Росії з того моменту, коли Росія майже три з половиною роки тому розширила масштаби агресії проти України. І саме якби цьому і присвятимо найбільшу увагу. Власне, сама генеза саміту, вона викликала багато суперечок, тому що чому Росія погодилась на цей саміт, можна трактувати геть по-різному. Тобто критики Дональда Трампа вважають, що пропозицію саміту Володимир Путін зміг вийти з такого собі глухого кута, в якому він опинився після погроз Дональда Трампа і особливо обіцянок введення нових санкцій. І навпаки, люди прихильні до Дональда Трампа вважають, що саме погрози санкціями, ультиматуми, які були в липні, призвели до того, що Російської Федерації не залишилося іншого варіанту, окрім як е, сідати за стіл переговорів, власне, е, говорити. Е, важливо в цьому контексті, так чи інакше, що у середу відбулася телефонна розмова, яка включала лідерів Європейського Союзу, ініційована була Фрідріхом Мерцом, канцлером Федеративної Республіки Німеччина, яка включала і президента України Володимира Зеленського. Тобто в цьому плані Україна і Європа діють спільно. І важливо, що напередодні саміту Дональд Трамп пообіцяв, що не буде якихось поступок радикальних на користь Російської Федерації. І фактично цього він дотримався, тому що ключовим побоюванням було, що по результатам саміту, який там тривав дві з половиною години, з урахуванням, звичайно, факту перекладу, Путіну вдасться зманіпулювати Дональдом Трампом, особливо ситуацію на лінії фронту, про яку ми поговоримо пізніше, так, щоб, власне, Трамп погодився на російські умови, які є відомими. відомими. Але, на щастя, є така європейська позиція, яку Трамп змушений враховувати. Власне, Дуже важливо, що ці консультації, власне, відбулися, тому що до цього була така практика, що Дональд Трамп і його адміністрація не рахувалися з Європою, і що європейці підійшли до цих консультацій саме з тим, що був саміт НАТО в Гаазі, позитивний, визнаний Білим домом, те, що з'явилася торгівельна угода Є С США, і те, що з'явилася, власне, схема про постачання американських озброєнь в українських інтересах, про яку ми теж поговоримо пізніше в цьому відео. Тобто, що на треку Європа-США у Вашингтона була певна зацікавленість, так, щоб Вашингтон змушений був рахуватися з баченням Європи. Європа, тобто європейські лідери і, власне, лідери України вийшли з спільним баченням, що якби агресія не повинна бути винагороджена, і врегулювання, якщо воно настане, то воно не повинно відбуватися за рахунок інтересів безпеки європейського континенту. І якоюсь мірою саме в п'ятницю вже якби була ключ... не, не була ключова інтрига насправді після середи, і, на щастя, в п'ятницю дійсно не було того, що побоювалися, тобто, що Путіну вдасться зманіпулювати Трампом. Але при цьому було видно, скажімо, по емоціям Дональда Трампа, по його міміці, що його ідея компромісу, компромісного врегулювання, взаємних поступок, які мають здійснити обидві сторони, і Росія, і Україна, не знаходить відгуку в Володимира Путіна. Навпаки, Росія далі продовжує висувати свої максималістські вимоги, і як наслідок, скажімо, звучить ідея про те, що вже з американського боку, що має бути саме врегулювання остаточне, а не припинення вогню як шлях до врегулювання. І тут, якби, звичайно, це створює певні можливості для маніпуляції для Російської Федерації. І зрозуміло, чому Російська Федерація наполягає на тому, що має бути саме відразу остаточне врегулювання, а не спочатку повне і всеохоплююче безумовне призупинення вогню, а потім уже напрацювання формули врегулювання, тому що якщо зайти так в переговори, то зрозуміло, що потім Росії буде важче вийти з них без втрати обличчя іміджу в очах особливо Дональда Трампа, і тому Росія наполягає саме на відразу напрацюванні формули врегулювання, але не демонструє готовності до поступок, до зміни своєї максималістської позиції. Тобто чекаємо наступного тижня, коли має відбутися візит Володимира Зеленського до Вашингтону, переговори відповідні. З такого стримано позитивного, що можна відзначити, що в риториці США дійсно з'являється те, що має бути певна безпекова компонента. Ну, язик не повертається назвати це гарантіями безпеки, бо в кращому випадку це будуть певні безпекові зобов'язання щодо підтримки України, тому що гарантії безпеки – це все-таки дійсно про готовність воювати на боці іншої сторони, чого, скоріше за все, ми не побачимо. Тобто в цьому є певний позитив, тому що раніше е- Білий дім, його сучасний очільник, виходив з того, що якщо і буде певна безпекова компонента, то вона має гарантуватись виключно європейцями. Участь американська якоїсь не передбачалася, хоча участь американська, скоріше за все, якщо вона і буде, то це буде, буде власне продаж озброєння різних типів і засобів ураження різних типів. Тому ось саме такі доволі скромні результати, і було, в принципі, очікувано, що вони будуть скромними, тобто не було, не було жодних передумов для того, щоб був якийсь прорив, тому що російське керівництво і далі продовжує вважати, що ситуація розвивається в вигідне їм русло, і про те, що адміністрація Трампа не покаже такої системності тиску на Російську Федерацію, щоб Росія була змушена швидко міняти свій курс. Тобто це, на жаль, ці тенденції і призвели до того, що Росія поки що тримається на своїх максималістських позиціях. Другий момент, який би хотілося проговорити, який стосується, власне, подій останніх двох тижнів, це те, що почав з'являтися а, певна ясність, певне наповнення тої формули про постачання озброєння в інтересах України американського за рахунок європейського фінансування, яка була озвучена чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в рамках візиту генсека НАТО до Білого дому. Тому що насправді ця ініціатива, вона певною мірою з'явилася як певна імпровізація на початку липня. Використали такий момент фрустрації Трампа, розчарування браком прогресу щодо врегулювання саме якби з російської вини. І з'явилася ця ініціатива, яку просували Марк Рютте, Фрідріх Мерц. І в останні два тижні з'явились перші заяви, перші зобов'язання таких країн, як Нідерланди, Данія, Швеція, Норвегія і Ф Р Н, власне, стати першими країнами, які сумарно готові виділити півтора мільярда доларів з десяти мільярдів необхідно, необхідних мінімум на закупівлю американського озброєння.
І з одного боку це добре, що є вже конкретика, тому що два тижні назад конкретики не було. І от, власне, в попередньому відео я й говорив про те, що цікаво, як швидко напрацюють цю конкретику. Зараз ця конкретика напрацьовується, але з іншого боку, виходячи із статті сі ен ен минулого тижня, про те, що оте озброєння, яке вироблялося в рамках інструменту Ukraine Security Assistance Initiative, тобто довгостроковий контракт для американського П К на виробництво озброєння військової техніки, то все те озброєння, це там сумарно на тридцять п'ять мільярдів доларів за три роки адміністрація Байдена законтрактувала, то Пентагон уже теперішній, теперішнє керівництво Пентагону видало розпорядження, за яким вся ця зброя може залишатися в США. Тобто, насправді, Європу будуть просити купляти ту зброю, яку адміністрація Байдена і так фінансувала для України. Ну, це, звичайно, дуже показово. Це, до речі, було якоюсь мірою очікувано навіть, що, скажімо, якби Трамп спробує використати саме якби цей інструмент, результати цього інструменту Ukraine Security Assistance Initiative, щоб з одного боку якби фінансово посилити США, тобто отримати прибутки, а з іншого боку, звичайно, і певні геополітичні завдання виконати. Тобто цікаво насправді відбувається, що з одного боку є ця ініціатива, виділяються гроші, а з іншого боку, це, скоріше за все, по цьому буде йти та зброя, яку і так в Україні виробили, але тепер уже за європейські гроші. І останнє, що хотілося б проговорити, і це стосується лінії фронту, а саме найбільш гарячого Покровського напрямку, це, власне, те, що обговорювали активно в останній тиждень, це інфільтрація доволі значних російських сил в тил українського угруповання, просування в темпі десять-сімнадцять кілометрів, відповідно до Добропілля. Ось, і, власне, чому так сталося, що це значить для нас, і якби взагалі як на це дивитися, як це трактувати, чого очікувати. Насправді, таких якби проривів, таких виходів в тил масштабних, звичайно, не було, але були, в принципі, подібні прецеденти і в листопаді минулого року в районі Куп'янська, і в квітні цього року північніше Торецька. Просто якби це вклинення, ця інфільтрація в український тил, вона виявилась найбільш масштабною і найбільш швидкою, і як наслідок спричинила, ну, відповідну реакцію. При цьому росіяни не застосували принципово нічого нового, окрім того, що більш масштабно застосували тактику навіть не те, що малих груп, а надзвичайно малих груп. Це були групи менше відділення, насправді застосовувались. І як наслідок в української тактики оборонної, яка заточена на протидію механізованим штурмам, не було, на жаль, е, якби таких готових контрзаходів, і в умовах браку живої сили, особливо на передньому краї оборони, протидіяти такій російській тактиці дуже важко, як наслідок ми побачили саме те, що побачили. На щастя, зараз на цьому напрямку розгорнутий перший корпус Національної гвардії, який включає в тому числі і е, відомий Азов, один із кращих підрозділів, і вже навіть є певні успіхи по зрізанню цих виступів, які не перетворилися в серйозне вклинення для того, щоб це вже починало створювати тут і зараз загрозу для Слов'янська і Краматорська. Але, на жаль, в умовах живої сили, браку живої сили і необхідності міняти тактики, ну, треба бути готовим до того, що такі інциденти можуть повторитися. Тобто це, звичайно, не створює загалом загрози для всієї лінії фронту, для знищення всієї системи оборони, але є дуже небезпечним. Небезпечним не лише для лінії фронту, але небезпечним з точки зору сприйняття як всередині країни, так і назовні. Тому що так якраз співпало, що ось переговори в Анкоріджі і, відповідно, такі події в районі Добропілля доволі небезпечні і знакові. Але, знову ж таки, питання часу, коли напрацюються відповідні тактики і контрзаходи. Але, з іншого боку, це все показує структурні проблеми, тому що все те, що відбувається на фронті, це є відображенням структурних проблем, які відчувають сили оборони і загалом проблем української стратегії в умовах власне війни. І тому це теж повинно бути таким дзвіночком для власне України. Загалом це ці ключові події, загалом вони всі вкладаються в війну на виснаження, де ключовою є не та чи інша е, точка на лінії фронту, не той чи інший відтинок, а саме готовність країни далі до спротиву. І саме це ми повинні пам'ятати, що Росія націлена на знищення цієї готовності до спротиву, цієї моралі, і саме пам'ятаючи про це, ми повинні оцінювати ті чи інші події, які відбуваються саме на фронті.